Політика, релігія – це одне ціле. Теологія і політика. Чому через непостачання броні зброї Україні гинуть постійно вже другий рік українці, мирні мешканці і тому подібне? Малий приклад, якщо в родині батько уродець, ублюдок, чмо, то страждає хто? Цей батько? Ні. Страждає ця родина. Ми є родиною з Німеччиною, з Америкою, ну, принаймні, з міцними, сильними цього світу. І ми чомусь страждаємо через те, що ми в однієї тарілки. А вони ні. Чому так? Сьогодні українці Страсна п'ятниця і в лютеранських, німецьких церквах, костелах, кірхі відбувається меса. Тобто Німеччина, Deutschland, то християнська душою і тілом країна. Рівно ж, рівно як і Україна, як і інші країни нашої християнської західної цивілізації. Я так вважаю, що і в Україні сьогодні теж Страсна п'ятниця, бо перенесли календар, календарж, przenieśli, на західний. Тобто, якщо стисло, мова зараз не о всім тим, а в тим, що в Страсну п'ятницю люди говорять о теології. Я теж, тільки ця теологія постійно виражається в політиці. Чому так сталося, що американські бонзи влади чмарять від, для України зброю? Тобто можна брати мільйон годин там прослуховань різних аналітиків. Але оскільки це теологія, тому і скажу таку річ теологічну, звиклу, як два плюс два, що за дуже довго до появлення євреїв як, як нації, Бог дав людям інтелект, волю і Einsprache, одну мову. І вони розмовляли однією мовою. А потім, коли вони почали кучкуватися і будувати вежу в небеса, тобто вони були в розвитку, не дуже ракет не було, космосу не бачили, не літали, і почали будувати вежу, що якщо буде потоп всесвітній, то вони як нібито, як вони вважали, врятуються. Ну і взагалі, щоб ця вежа асоціювала цих людей з однією владою над усіма. Тобто як в муравейнику. Навіщо тоді Богу давати цим людям інтелект і волю? Тут сенса Wahnsinn. Тобто він би їх створив чисто з інстинктами, як е, Tiere, zwierząt, animals, тварин. І все. Але ж він створив їх з волею і інтелектом. Тобто, після того, як він побачив Бог, що вони отаке безглуздя будують вежу в небеса і не розсіляються по всій планеті, котру їм <clears throat> створив Бог для їх же. Тоді він подумав логічне, логічним способом. Ну, це ми вже знаємо з історії, що так сталося. Значить, значить, то він так подумав і сталося так, що він їх раптом plötzlich розділив по мовам. Розділив по мовам, а оскільки по мовам, то значить і по культурам, і культурні особливості цього суспільства, тобто по націям. Це напряму не вказувалось, але він, ніхто ж не винен, українці не винні, євреї не винні, що Бог так намітив, щоб їх звільнити з рабства, з невільництва. І що потім з, з цим сталося, як вони зрадили Бога, це вже трошки інша історія. Але з тим, що твориться зараз в Америці, виходить, <clears throat> ніхто ж не винен, що під це попала ненька Україна з її стражданнями. Тобто, виходить то, що Богу вже набридло, що англосаксонська культура керує всім світом, править своєю логікою, мораллю, <clears throat> авторитетом. І всі кучкуються, збираються біля цієї логіки і дивляться, що там пердольне, пердольне Байден або Трамп. І з того похилу, що він щось там ляпне, то і всі так, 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 даємо зброю, Шольц, даємо броню, зброю Україні. Ну ще ні, давайте їм скажемо, що ми даємо, і так два, три, п'ять, п'ятдесят років даємо, а самі не даємо, а даємо тільки дупу Росії, Росії, збротнічої терористичної машини. І так ще буде тривати і тривати. Бог дивиться і думає, ну так, так несправедливо. А сам він не може взяти, прийти, бубух, він так робить, Бог, все, щоб це зрозуміли люди, і вже з мотивів, побуждень цих людей вони і робили, робили, творили свою історію і тому подібне. Тобто, виходить то, що Україна попала під роздачу того, що деформується вже цей інститут, коли Америка над всім світом <clears throat> zarządza, так powiedzmy, керує.
Дає Бог цим і українцям, українцям, і всім до зрозуміння, що <clears throat> перебудовуються самі відносини, самі вся філософія, вся амплітуда така перебудовується на те, щоб мали <clears throat> народи, всі народи доброї волі, не чмирятина <clears throat> северокорейська, або ще якась іранська, ще якась там російська, а люди доброї волі почали замість оцієї вежі, котру представляють Трамп і Байден на даний момент, почали саме керувати своїм світом. Я думаю, це, ну, понятно. Була вежа, Бог розділив людей по націям, по мовам. Зараз вежа правління Байдена Трамповська, а перед тим була <clears throat> людина, котра представляла represent slavery people, black people in past time slavery people in America, Обама. І котрий замість того, щоб показати Кузькину мать, що він вже не раб, що він представляє Afro-Americans and black people of America, that it was slavery people, it is unconsciously, і що це було несправедливо. Замість того він склоняється якомусь гавнюку і там Медведєву чи комусь там і передає, щоб він передав ця, блін, інструкція руководства по експлуатації. Медведєв, без лічності, без нічого, передав Путятіні, що Обама, він, Обама, президент Америки, якщо його виберуть на другий термін, він срок, він прогнеться, прогнеться, bow down, bow down, сука. Тобто покаже свою рабську душ, душу, коли він уже президент Америки. І він рабська душа. Да нахрен нам такі президенти Америки потрібні. Тому і потрібен цей diversity, тобто розчинення, тобто розформування влади по, так скажемо, по обласним центрам, щоб ті центри, котрі під впливом агресії російської, вони гуртувалися і виробляли, виробляли потужну бронь, зброю для відбиття атаки. Бо якщо ні, буде у них Буча, буде у них Маріуполь і буде у них Частина Ізраїля, на котру напали хамасівці. Банда шизофреніків і банда орок, шморок, цих, ну, дикунів, діч. Отак і буде у тих, котрі будуть і надаль поклонятися Байденам і Трампам, і величі, і що передальне, де поковиряється у себе в задниці, а потім дає всім понюхати своїм нарцисизмом верховенства американської влади. Я думаю, ну це дуже понятно з асоціаціями теологічними, з історією, не апокрифами, а історією і наукою Біблії. Ну, ich habe vergessen gesagt, що який механізм цих дій через Бога, котрий впливає на цих главарей Америки, так скажемо. Механізм дуже прост. Бог лишає, зупиняє дію, діяльність морально-інтелектуальної составляючої цих політиків до такого ступеню, щоб це відчули ті, котрі зараз цей, це випало на страждання на Україну і на Ізраїль. Щоб це відчув цілий світ, але через приклад страждання, наприклад, українців і ізраїльтян, котрі потерпають від дичини, скоріш всього так, і будуть інші причини інших народів, щоб вони <clears throat> почали нарешті розуміти це. Бо логічний зв'язок говорить, що ви, той народ, котрий страждає, позбавились міці, ви позбавились армії своєї, позбавились <clears throat> відсічі, можливості відсічі до, проти окупанта вас, зґвалтування, вбивства у вас. Ви похерили все це. І тепер вибір, не тільки українці роззброювались, але вибір випав на українців. Niestety. Tut mir leid.